Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мудра кадрова політика чи нефаховий менеджмент? У Чернівцях у стоматполіклініці підлеглі скаржаться на свого головного лікаря Володимира Струка за його управлінську діяльність. Нібито він спеціально звільняє зубних техніків. На їхнє місце бере нових працівників за винагороду. Із наболілим люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Пані Зінаїда працює в поліклініці не перший рік. Каже, такого ставлення до персоналу ще не бачила. Теперішній керівник взявся фактично без пояснень звільняти працівників, обурюється жінка.
Він тільки прийшов і між своїми врачами сказав: хлопці, ми ж заживемо. Я зроблю так, що я уволю любого старого тут працюючу людину, а наберемо таких кадрів, які будуть тільки нас слухатись.
Как он пришел на работу, начал выделять людей привилегированных и непривилегированных. То есть на своих и на чужих.
Люди додають, звільнення працівників неспроста. Головний лікар на вакантні місця згодом бере інших, правда вже за кругленьку суму.
На данный момент сейчас стоит, говорят, что двадцать тысяч евро. Полная ставка. А зуботехническая восемь тысяч.
Очільник медичної установи Володимир Струк такі закиди категорично заперечує, мовляв, діяв згідно із законом.
Ми провели скорочення чисельності згідно закону. В довідці, яка була ця комісія, теж написано в тій довідці чітко, що зауважень по проведенню скорочення чисельності немає.
Аби розібратися у ситуації, народний контроль разом із працівниками стоматполіклініки попрямували до міського управління охорони здоров'я. Останні людей вислухали і стали на бік обурених медиків.
Питання, пов'язані із переведеннями, скороченнями, все інше, не від переміщеннями, не відповідають чинному законодавству. Які можуть бути мої висновки і рекомендації? Достроково припиняти контракт.
Мы за мнение коллектива уволить главврача.
Розпрощатися із головним лікарем в управлінні охорони здоров'я порекомендували меру. Той визнає, що медик порушував закон і додає, вживе заходів.
Було допущено порушення трудового законодавства, що зафіксовано. Керівник відповідає, несе відповідальність згідно контракту за дотримання, по-перше, законодавства трудового в колективі. Відпрацювала комісія, у мене були зустрічі з представниками різних частин колективу, з профспілками. Будемо приймати кардинальні рішення.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Анатолій Никифоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.